Всім привіт, мене звати Артем. Не знаю, чули ви чи ні, але вже за кілька днів розпочнеться наймасштабніший фестиваль настільних ігор у світі під назвою Essen 2022, який щорічно збирає у себе десятки тисяч поціновувачів настільних ігор зі всіх країн світу. Це просто мекка усіх настільних гравців, до якої мені ще буде потрібно добратися. Але це вже, звісно, згодом. Проте наразі оминути її – це майже блюзнірство з моєї сторони, тому пропоную хоча б на відстані подивитись на мою підбірку найочікуваніших ігор з виставки Essen 2022. А якщо ви не так давно займаєтесь настілками або просто хочете розширити колекцію, то пропоную вам заглянути до магазина Лорд оф боардс, у якому завжди можна зустріти величезний асортимент настільних ігор на будь-який смак і ціну. Посилання залишаю в описі. А тепер, я думаю, настав саме час переходити до самої підбірки, тож поїхали! Почнемо ми, мабуть, з найочікуванішої гри за побажаннями настільних гравців, а саме Hamlet The Village Building Game. Це гра від Девіда Чіркопа, який вже встиг випустити The Pursuit of Happiness, а також Petrichor. Тож це в нас євро від 1 до 4 гравців, де учасники будуть будувати своє поселення. Гра дуже схожа з грою Keyflower. Вам також потрібно викладати тайли, озираючись на дороги для доставки товарів, потрібно виставляти робітників, точніше переміщувати їх за локаціями для активації, взаємодіяти з ресурсами і все таке. Але усі дії відбуваються на загальному полі, і усі гравці будують одне поселення. Головне завдання – це, звісно, розширення цього поселення новими будівлями, проте ресурси можна брати з загальних локацій, і це дуже важливий елемент гри, як, до речі, і сам набір будівель. Адже під час гри, відкриваючи нові види ресурсів, ви будете додавати до гри все нові й нові види тайлів для взаємодії з новими ресурсами. Знаєте, все звучить як дуже й дуже крута гра з доволі немалою взаємодією, тим паче не часто можна побачити тайли різних форм у такого стиля грі. Вольфганг Амадей Моцарт помер. Його останньою свідомою дією на смертному одрі було створення частини Lacrimosa з його реквієму. І саме Lacrimosa так і називається гра, про яку я хочу вам розповісти. В ній ви, як один із спонсорів Моцарта, зустрінетеся з вдовою, щоб востаннє взяти участь у фінансуванні творчості австрійського генія. Під час гри учасники грають у двох різних часових відрізках – теперішньому та минулому. У сьогоденні ви замовляєте відсутні частини реквієму іншим композиторам, щоб завершити його, а в минулому підтримуйте матеріально самого Моцарта та супроводжуйте його в різних подорожах головними дворами та театрами Європи та збираючи ресурси, які вам потрібні щоб підтримати музиканта протягом його кар'єри. За механіками це в нас гра з будівництвом одночасно як своєї колоди для виконання дій, так і мішка для ресурсів. Ну і звісно, тут ще в нас є треки, фінальні цілі і переміщення по карті. В цілому тема гри виходить більше ніж цікавою, та й виглядає сама гра дуже атмосферно. Наступною буде гра Woodcraft від Delicious Games, про яку я вам нещодавно розповідав у топі найгарячіших. Ну воно і не дивно, адже Essen впливає на все. Тож коротко, Woodcraft – це в нас єврогра на заробіток очок за допомогою побудови свого табло, збору ресурсів і виконанню цілей. Основні дії гравці будуть виконувати, обираючи їх на спеціальному ронделі, який, в залежності від розположення тайлів, надає додаткові бонуси. У Давіда Турчі, автора цієї гри, завжди виходили непрості євроігри, сповнені різними механіками, і Woodcraft, як ви зрозуміли, звісно, не стала винятком. На Ессені Олександр Фістер представить нам усім другу частину трилогії Great Western Trail під назвою Аргентина. Так, за основу все також буде взята класична гра Great Western Trail, але, звісно, дії в нас переміщуються у Північну Америку, де наші товари повинні бути доставлені до Буенос-Айреса. До гри тепер будуть додані фермери, які можуть допомогти з худобою і надати вам зерно як новий ресурс. А звісно, зрозуміло, що Фістер за роки з першого виходу Great Western Trail зміг придумати багато нових шляхів, як урізноманітнити ігровий процес, тому поява одразу трьох коробочок, які мають дуже схожі ігрові направлення, мене, якщо чесно, не дивує. Особливо, коли ти бачиш, як видавці все частіше і частіше намагаються вичавити із настільчиків усе, що в них є, за свої коробочки. Гра-загадка для мене під назвою Flowar отримала багато уваги від настільщиків усього світу. Проте, хоча ця гра була анонсована на вихід ще на Essen 2020, проте навіть наразі про неї не так вже й багато що відомо. Тож історія у гри досить проста. Гравці повинні стати квіткарями, тобто вирощувати та продавати найвибагливіші сорти квітів на фестивалі Graceful Rain. Головна ідея гри полягає у вірному менеджменті своїми працівниками, сплати їм заробітної плати, а іноді навіть звільненні. Проте це може з легкістю призводити і до страйків. Дуже дивний опис, як на мене, з погляду на компоненти та сеттинг гри, але побачимо, що воно таке є після Ессену. Наші любі сусіди Прземіслав Форнал та Адам Квапінський у цьому році презентують свою нову єврогру Terracotta Army. Це гра про відому китайську теракотову армію, яку надлежало зібрати для захиста померлого імператора у загробному житті у вигляді статуй.
Terracotta Army – це доволі суха єврогра на виставлення робочих, а також збір комбінацій статуй на горизонтальних і вертикальних лініях для заробітку очок. Так, сама система, як потрібно виставляти ці статуї та комбінації, за якими нараховуються очки, дуже варіативні, тим паче, що кожен раунд із 5 додається і додаткове правило нарахування очок. Проте виходить, що уся гра – це вірне підлаштовування під поточну ситуацію та планування на майбутнє з урахуванням усіх дій і змін, які можуть зробити інші гравці. Тож, з одного боку, Terracotta Army виглядає як дуже стратегічна гра, а з іншого, варіантів, як саме повпливати на перебіг підрахунку очок, дуже багато, і це постійно може плутати карти усім гравцям. А наступну гру, яку вперше покажуть на Ессені, вже навіть підписали на локалізацію Лорд оф боардс. Це я кажу про гру Starship Captains. І як я думаю, вже багато хто здогадався, у цій грі учасники стають капітанами космічних кораблів. На кожному кораблі буде ціла команда, якою і зможе керувати гравець, активуючи кожного з підлеглих і використовуючи їх унікальні функції та здібності. До того ж, під час гри ви будете заробляти медалі за виконання місій, які можна буде витрачати на тренування екіпажу і підвищення їхньої ефективності, як і модернізувати свій корабель, додаючи нові технології та двигуни. І все це буде потрібно робити, щоб зуміти швидше за всіх дослідити галактику, перемогти міжпланетних піратів і виконати якнайбільше спеціальних місій. Виглядає гра дуже прикольно, є комбінаторика і різні можливості, як саме використовувати свої відсіки корабля і свій екіпаж, тож варіативність у грі, думаю, повинна бути на рівні. Вінсент Дютре – це один із моїх найулюбленіших ілюстраторів, і я просто не міг не розповісти про нову гру з його малюнками, до того ж у грі є і немало цікавинок. Це гра Tribes of the Wind, у якій гравці відправляються до постапокаліптичного світу, де повинні відновити світову цивілізацію. Головна механіка тут – це збір ресурсів і розіграш карт. І ось саме в цьому і є унікальність гри. Тому що кожного разу, розігруючи карту, її можна викладати як горілиць, так і долілиць. І при розіграші карти інших гравців, що лежать долілиць, можуть впливати на вас і модифікувати властивості карти або додавати нові. Тобто тут не вийде просто уткнутися носом у свої карти і гратися у своїй пісочниці. Треба буде постійно дивитись, що і як відбувається за столом. Уве Розенберг також потрапив до цього листа з грою Atiwa. Якщо чесно, дуже давно я не бачив Уве у якихось топах, бо вже, мабуть, понад 2 роки від нього не було чуток із нормальними іграми. Та й Atiwa виглядає не те, що прямо вау!
Але навколо неї розвелося багато балачок. Гра приносить нас до Гани, що у Африці, де оповідь піде про кажанів фруктоїдів. Вам належить розвити невелику громаду, будуючи житло для нових сімей і захищаючи цих кажанів від всіляких загроз. Гравці повинні купувати нові землі, добувати ресурси, розмножувати худобу і намагатись досягти процвітання. А за фактом отримуємо викладання тайлів, збір комбінацій та виконання цілей. Виходить якось так. А далі нам буде потрібно затронути дуже глибоку тему із грою Unconscious Mind від Fantasia Games, яка зроблена на ідеї робіт Зігмунда Фрейда і його психоаналізу. Гравцям буде потрібно стати членами товариства психотерапевтів та завдяки розміщенню робочих, багатофункціональних карт, програмування дій та створення свого движка оволодіти терапевтичними техніками і налагодити практику та збільшити кількість клієнтів. Заглиблюючись у сни ваших клієнтів, їхню підсвідомість, ви можете допомогти їм оговтатися від різноманітних травм і комплексів, а після навіть зможете опублікувати свої роботи задля більшої слави. Гра цілком тягне на дуже і дуже яскравий алмаз, а ось чи стане він діамантом, це вже подивимось згодом. А ось наступна гра дійсно просто сповнена атмосферою постапокаліпсиса і виживання. І це Human Punishment The Beginning, яка є окремою грою у всесвіті Human Punishment. І від 3 до 6 гравців там будуть намагатись уникнути таємної революції машин. Але шпигуни машин є скрізь і намагаються зіпсувати гравців людей, як і інші різні фракції, які мають свої корисні цілі і бажання. Гравці будуть грати за різні сторони протистояння, де гравцям за людей буде потрібно не допустити революції. У той самий час машинам необхідно вбити усіх людей або довести маркер революції до останньої комірки. Це гра в нас на соціальну дедукцію із скритими ролями, проте гра предоставляє гравцям багато простору для маневрів і можливостей, як саме взаємодіяти один з одним, як і з самою грою. А атмосфера гри відчувається прямо через екран монітору. <laughs> Не знаю, як ви, а я прямо палко забажав зіграти у цю гру, навіть незважаючи на те, що ігри на соціальну дедукцію то <laughs> не мій профіль. Просто не можу обійти стороною новинку від Bezier Games під назвою Cat in the Box. І хоча за фактом гра вже старенька і перед нами перевидання, проте сам Том Весел назвав цю гру найкращою серед ігор на взятки. За фактом тут гравцям потрібно взяти відповідну кількість взяток. Проте усі карти не мають масті, і кожен раз, розігруючи карту, гравець сам обирає, якої масті вона буде. І така комбінація цифри і масті блокується і більше не використовується гравцями. Тож за фактом гравці самі підбирають той чи інший підхожий для них сценарій, коли і як розігрувати кожну карту з руки.
Дуже проста і чудова ідея таким чином змусити гравців аналізувати і підбирати необхідні комбінації для своїх взяток. Гра, яка на перший погляд може здатися просто набором різних жетонів і тайлів під назвою Time Capsules, має у собі дуже крутий і всіма нами знайомий ігровий процес під назвою побудування мішка. Проте це буде не зовсім так, як ми звикли робити. Під час кожного з ходів гравець буде брати одну зі своїх капсул і закидувати до неї від 2 до 7 різних жетонів, як за формою, так і за властивостями. А після цього капсула закривається і закидується в мішок, де вже є такі ж самі капсули, і на початку ходу гравець витягує одну з цих капсул і розігрує усе, що в ній знайде. Інші механіки доволі прості: виконування цілей та збір комбінацій, проте сама ось ця механіка, що ти плануєш якусь комбу і запихуєш усе в капсулу, але ти точно не знаєш, коли ти її дістанеш, звучить просто неймовірно круто. Проте цю гру, як я зрозумів, розробило російське видавництво «Стиль жизни». Тому в мене є дуже велика зацікавленість, а хто ж саме захоче підписати цю гру на Ессені? Хто вже встиг награтися у всеможливі версії Carcassonne, не спішіть ставити птичку у ачівках, бо на Ессені вам ще підвезуть кооперативний Carcassonne під назвою Mists over Carcassonne, де усім гравцям разом буде потрібно викладати тайли, складаючи різні поселення, намагаючись позбутися привідів. Так що, вельми шановні соло-гравці, лікуйте! Тепер у вас буде можливість грати в Carcassonne наодинці.
Коли ти наодинці.
Стратегічна єврогра, головними героями в якій стають величні вовки під назвою The Wolves. Це гра на контроль територій і розвиток своєї зграї. Головною фішкою гри стає вибір дій, який відбувається завдяки перегортанню плитки території, яка й активує дію, яку буде виконувати гравець, а точніше додатковий тип місцевості, де можна буде розмістити свої фішки. Гра на заробіток очок, підрахунок яких буде відбуватися тричі за гру, ну а самі умови – це, звісно, контроль трьох типів територій та кількість ваших вовків в зграї. Виглядає гра доволі непогано, особливо арти, проте, так, за механіками я б не сказав, що гра прям щось неймовірне. Мабуть, саме після відвідування концерту Кармен у свій час доктор Райнер Книзія вирішив зробити свою нову гру у сеттінгу Сан-Франциско і дати їй таку ж саму назву. Дії у грі розгортаються у першій половині ХХ століття під час епохи динамічного зростання та нових можливостей міста. Ну і гравцям потрібно стати архітекторами, урбаністами і зробити найкращий план реконструкції. Гравці набирають собі проєкти, місії, намагаючись втілити їх в життя за допомогою видобутку ресурсів і вибудуванню районів один біля одного, їх транспортної комунікації та роблячи їх зеленішими.
Проте проєкти будуть покращуватись із раунда в раунд, а ліміт має суворі обмеження на проєкти, тож потрібно набирати стільки і таких проєктів, щоб була можливість постійно їх змінювати. Якщо чесно, на Книзію ця гра не схожа. Ну, в першу чергу саме за продакшеном. Його ігри для мене це щось неймовірне сухе, як Семіньйон Блан 90-го року. А тут все виглядає більш ніж антуражно. Поціновувачі серії ігор Ascension нарешті тепер зможуть зіграти в неї як повноцінний скірміш із деталізованими мініатюрами завдяки грі Ascension Tactics, яку покажуть на Ессені. Це все ще буде колодобудівна гра, але тепер гравці будуть створювати свої колоди для боротьби на полі завдяки своїм реальним героям. Як пишуть видавці гри, а саме Stoneblade Entertainment, це буде просто революційна гра! Знаємо ми такі ігри. Вже Pendulum від Stonemaier Games у свій час показував нам таке шоу. А ось гра Vengeance Roll and Fight може запропонувати покидати 50 кубів, що йдуть у комплекті зі грою під час боїв у реальному часі. Це в нас гра в яці стилі, де вам буде потрібно кидати свої куби якнайшвидше, щоб збирати необхідні грані і їх комбінації для виконання всеважливих дій. Деякі куби гравці повинні кидати, щоб зібрати комбо для активації властивості персонажа, і саме ці куби і додаються до пула під час сутички. Тож у грі є свої фішки і моменти, але, звісно, вона заточена на дуже пряморуких людей, які дійсно можуть кидати куби як їм треба, а не як я це найчастіше роблю, викидуючи очі змії при перевірці скіла на 3+. Толерантність в теперішньому світі нас настигає будь-де. Темна кожа русалонька або мати хресна у попелюшці. Чи відміна самого поняття рабства у грі Пуерто-Ріко 1897, дію якій тепер розвивається після колоніальної експансії Іспанії. Сама же гра Андреаса Штейнінга – це тайловикладальне євро з дуже цікавою механікою вибору дій та ролей. Кожен раунд гравець обирає собі персонажа, але усі за столом будуть виконувати обрану дію. Проте тільки він отримує додатковий бонус. Але головне у грі – це саме забудова острова різними плантаціями, будівлями та робота в них, яка і принесе жадані переможні очки. Вперше гра з'явилася ще в 2011 році, і хочу сказати, що навіть зараз вона може дати фору багатьом сучасним євроіграм. Ось якби політики нашої країни вирішили зіграти в настільну гру, я б їм, мабуть, порадив гру від Вангеліса Багіартакіса під назвою Hegemony Lead Your Class to Victory. Тому що вона дійсно покаже, як і чим живуть різні класи суспільства. Це карткова гра, в якій гравцям потрібно виступити за одну з чотирьох складових суспільства: робочий клас, капіталістів, середній прошарок або сам уряд. Розігруючи карти дій, гравці прагнутимуть досягти своїх цілей. І воно зрозуміле, адже гра у нас неймовірно асиметрична. Наприклад, робітничий клас може бастувати, а капіталісти Лобіювати різні законопроекти і набивати свої кишені грошима. А от уряду треба догождати всім. Глибока економічна та соціальна стратегія, яка занурює гравців у той самий світ, з якого вони втікали до своїх настільних ігор. Уить! Петля закрилася. У будь-якому випадку гра виглядає масштабно, з дуже цікавими ідеями асиметричності ігрового процесу. Однією із найочікуваніших ігор локалізації українською в мене стоїть гра Beast, з якою якраз можна буде ознайомитись на Ессені. Ця гра з механікою один проти всіх, і в ній один із гравців стає потужним звіром, а інші гравці мисливцями. Головною метою звіра стає захист земель від людей-іноземців, а мисливцям потрібно захистити поселення та прогнати неввічливого господаря. Дуже крута за задумом і за зовнішнім виглядом гра, яка точно має стати гітом, бо не так вже й багато є ігор українською один проти всіх. Хижа планета, мабуть, і все. Mindclash Games привезуть до Ессену свою новинку гру Septima, яка є грою про чаклунство, де учасники стають відьмами, які прагнуть довести своїй верховній, що вони гідні наступники. Кожен з гравців буде практикувати своє відьмаче ремесло та здобувати мудрість, збираючи трави, варячи зілля, зцілюючи жителів міста, опановуючи чари та рятуючи своїх товаришів, братів і сестер від випробувань. Плюсом гри стає одночасний вибір дій із 9 можливих, що прискорює ігровий час, прибираючи downtime. Гра не тільки виглядає, але і за механіками відчувається як доволі серйозна та сильна гра. Звісно, на Ессені вперше можна буде побачити і нову карткову гру у всесвіті Володаря Перснів під назвою War of the Ring – The Card Game. Вона в нас розрахована до 4 гравців, хоча за фактом все одно битва буде йти між світлом і темрявою. Під час партії гравці будуть розігрувати карти на локації чи у свій запас, використовуючи їх властивості і намагаючись захопити локацію, переваживши супротивника, адже саме таким способом тут і заробляються очки. Звучить це доволі просто, але властивості локацій можуть давати бонуси різним народам, що іноді стає дуже важливим фактором у виборі стратегії. Так, про гру Тілетом я вам тільки-но розповідав у топі найгарячіших, проте це і не дивно, адже туди вона потрапила через велику очікуваність на Ессені. Сімоне Лучіані і Даніело Ташині дадуть нам можливість стати торговцями, які мандрують Європою і виконують дії завдяки вибору кубів, які водночас приносять і ресурси гравцю. Саме ця механіка, багатофункціональність кубів, я думаю, багатьох і підкупає. Проте, будемо чесними, зовнішнє гра, хоча і виглядає стримано, проте стиль відчувається. Ну і останньою буде гра, про яку я згадував вже безліч разів. Все через те, що це дійсно просто гармата для усіх гіків, і це я зараз про Roll and Write під назвою Twilight Inscription. 4X стратегія, яка перенесена у плоскість. Це дуже круто, тим паче, що це буде одна із наймасштабніших чистих roll and write ів, які я бачив. Тож не дивно, що у топах найгарячіших та у підбірці ігор з Ессену ця гра неодмінно фігурує.
Звісно, що це було лише моє бачення тих ігор, на які варто звернути увагу, адже усього наразі було зареєстровано більше 1000 ігор. І повірте, це ще не всі ігри, що там можна буде побачити, пощупати і навіть пограти. Тож нам залишається чекати самої виставки і після есеновської волни підписання нових контрактів на локалізації. Хоча цього року цунамі точно не треба чекати. І на цьому у мене все. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, залишаємо коментарі. Така підтримка каналу від вас дуже важлива. А якщо є бажання допомогти іншим шляхом, в описі є усі реквізити. Чи можете стати спонсором каналу і швидше за всіх отримувати доступ до нових відео. І що би не вирішили, найголовніше – бережіть себе. Все буде Україна. Па-па!